Та ви що, повна рамочка. Побілки на ній немає, ну але вона повна нектару. Друзі, всім привіт! Зараз у нас на пасіці досить таки дуже цікава ситуація, адже, ну, як ми знаємо, сім'ї в нас роїлися, ми приймали різні методи від того, щоб трошечки їх відсунути, це роїння, або поборотися з ним. Хоча зараз, коли бджілки вже зайшли в ройове, вже і нічого і не зробиш. Проте, що цікавого, сьогодні я відбирав бджолиний розплід для того, щоб здати аналізи на гнилець, адже це обов'язково потрібно для реєстрації пасіки. Також ми з вами сьогодні подивимося, як бджілки розвиваються, якщо так можна сказати, розвиваються, заходять в ройове, яка ситуація в магазинах, чи вони піднялися, чи є якийсь наприс в магазинах. Адже зараз подивимося на поле ріпаку. Саме так воно зараз виглядає ріпак, друзі. Зацвіло приблизно, відсотків 50 поля. Що цікаво, хочу замітити, що дуже мало зараз бджоли, хоча зараз рання година, десь 9 ранку. І бджіл не так багато, десь поодинока бджілка сідає на ріпак, його ще не кропили. Ну і досить таки дуже-дуже багато бутонів ще не розпустилося. Квіти цвітуть не в повну силу, я думаю, що ще треба трошки почекати. Отака одна зараз ситуація з ріпаком, друзі. Я думаю, що ще в нього в нас є великий потенціал, адже погода зараз нам трошки ставить палки в колеса. І я думаю, що погода вирівняється, ріпак набере своєї повної сили і взяток у нас ще буде попереду. Я думаю, що не все так втрачено і не треба ставити хрест на взятку. Того, друзі, давайте заглянемо у вулику і подивимося, як там все відбувається. Що ж, розпочнемо ми з сім'ї, яку я розширював вощиною, а саме забираючи розплід з гнізда і піднімаючи його вгору, тим самим трошечки розширити і, можливо, щоб матка відчула меншу кількість бджоли в гнізді і бджілки трошечки попустило їх в роїнні. Подивимося нагору, адже зараз оці от рамки 300, які я підняв в магазини, на них може бути чимало маточників, адже зверху вони відчувають, що вони осиротіли. Бачите, така повна-повна рамочка з печатним розплодом з двох боків, які ми зараз відставимо на бік і оглянемо наступні. Маточників я там не бачу. Що ж, цікаво, що, як ви бачите, середина вже вийшла бджоли і вже є трошечки залиті комірки в центрі. Значить, щось вони та й трошечки собі приносять. Такі от бачимо гарні рамочки, всі печатні. Це все я піднімав з гнізда. І обов'язково заглянемо в гніздо, адже там є вощина.
Що ж, до речі, досить не є страшно, якщо матка тут вийде на горі, адже вниз вона не опуститься, так як в нас стоїть розділювальна решітка, котра не пропускає маток і трутнів. Щодо трутнів не варто боятися, адже якщо там якась певна частина трутнів вийде на горі, я впевнений, це ніякої шкоди ні трутням, ні нам не принесе, аж ніяк. Так, що цікаво, зараз в магазині рамочки, бачите, по краях в мене стоять. І на них вони чистенькі, відтягнуті. Але щоправда, тут я бачу є свіженька вощинка, зараз подивимося. Ну так, бджілки трошки відтягнули, бачите, і потягнули мисочку. Ну, зрозуміла ситуацію загалом. Зараз ми це діло складемо. Що ж, поверху можу сказати, що ну, вони не принесли, не носять, ще немає взятку. Опа, ще рано в тому плані щось робити висновки. Цікаво, що у нас в гнізді. Так, цікава ситуація. Я бачу, у нас стоїть раз вощина, два, три, чотири вощини тут стоїть. Адже, як ви замітили, зверху теж є чотири рамочки з розплодом. Їх я замінив на таку от вощину. Вау, класно, дуже гарно виглядає це діло, як їжачок. Вже все засіяно, оця вощина. Класно, мені подобається. Що найцікавіше буде зараз, це подивитися, чи є в них розплід. Не розплід, а чи є в них маточники. Чи кладе маточка яйця. Ну, якщо ми пропустили десь якийсь старий маточник, це не так уже і критично. Але найцікавіше це те, чи є в них чи ройовий. Та, маточка кладе яйця і подалі продовжує. Ну що ж, з тим ми нічого не зробимо. Я думаю, що коли почнеться активний взяток з ріпаку, все їх трошечки попустить, і до того часу вже будуть плідні матки в широкому вжитку, які можна буде взяти собі придбати. І ми зробимо трошечки відводочки, поміняємо стару маточку на нову, і сім'я запрацює по-новому. Так, це є така сушнинка, яку я ставив, ще на ній нічого немає, є трошечки наприску, матка на ній ще не сіяла. Так, що ж, подивимося ще одну вощинку. Так, бачите, вони її до половини відтягнули. Помаленьку тягнуть. Так би мовити, задурити голову їм не вдалося в повній мірі. Але вже що маємо, те маємо, з тим будемо працювати. Зараз я їх складу і ми перейдемо до іншої сім'ї, до якої ми маточок ізолювали. Ізолювали, подивимося, чи йдуть вони в магазини, які сили сімей, чи не вбили вони цю маточку. Це досить таки дуже цікаво. Так, зараз трошечки відійдемо від теми, друзі. Оглядав я зараз аналогічний вулик, такий самий, як ми дивилися, з піднятим розплодом вгору. І що цікаво, Як ми можемо побачити, вже є нектар. Нектар, іменно нектар, бо він дуже ріденький, скуштував я його на смак. Це такий ще зовсім-зовсім не висушений мед з ріпаку, вочевидь. Класно. Значить, як я й казав, не все втрачено. Бджілки в ройовому, але рясний, я думаю, рясний, рясний. Незабаром через декілька днів почнеться взяток з ріпаку, і він їм допоможе трошечки зайнятися ділом, а не зайнятися дурницями, а саме дурницями входом в роїння. Як я й казав, зараз заглянемо в сім'ю, в якій матка ізольована. Як вони себе почувають, дуже багато нюансів треба переглянути, подивитися. Так, магазин. Бджолу ми бачимо. Що цікаво, що роздільної решітки їм я не ставив. Вощинку потягнули. Потягнули. Ну, вони ще потягнули її до того, як я ізолював матку, я вам показував цю сім'ю. Хто слідкує за каналом, бачив. Так, наступний магазин. Бачите, він трошки широкий, тому що він трошки по інших розмірах зроблений, але він насправді дуже класний. Ці магазини з ОСБ. Вони мають дуже-дуже великий потенціал і мають неабияке право на життя. Так, вощинку спочатку глянемо. Ну супер. Супер, що тут сказати, вже є наприск. Вже є наприск, все прекрасно. О, круто, блін, та ви що, я не очікував. Та ви що, повна рамочка. Побілки на ній немає, ну але вона повна нектару. Скуштуємо. Клас. Клас. Ніколи не куштував ріпакового нектару. Ну він особливо, чесно кажучи, хвоєю віддає, ні? Ні, добре. Ще я ніколи не куштував, того не опишу повністю смак. Класно. Є медова рамочка. Далі в нас вощинка відтягнута. Де-не-де просвічуються чуть-чуть якісь такі ореольчики з медом. О, ну то так, бачите, всі вощини, котрі я їм ставив, не вощини, а вже відтягнуті рамки, вони підлиті. Вони підлиті, а тут я бачу вже побілку на рамці, мені здається. Та, бачите, побілочка. Рамочка залита і комірочки побілені, тобто будуть печататися. Що дуже важливо, цікаво, крайня рамочка.
Так, щось набухло воно. Набухло і погано вилазить ОСБ. Ну, цьому мінус ОСБ. Бачите, трошечки відтягнули. Добре, дивимося в гніздо. Та, бачите, волога зайшла. І ОСБ трошки набухло і тяжко знімається. О, така от ситуація. В гнізді досить дуже багато бджоли. Чого насправді не скажеш про ті сім'ї, в яких я не ізолював маток. Насправді, ну, в них всі бджілки пішли вверх, гріти розплід, а внизу ситуація така собі. Чого не скажеш про цю сім'ю. Так, трошечки поставив вам ближче. Добре, маточник. Насправді, воно, я думаю, працює так. Коли маточник буде на виході, так як в бджіл вже є матка, котра ізольована, сидить собі, вони будуть його просто розгризати. Так як матка в них є, я думаю, що вони будуть просто його гризти. А хоча, насправді, і не буде поганим те, що вони, якщо вони вбили цю матку, і в них вийде молоденька їй на заміну, котра розгризе всі наступні маточники, це буде досить теж непогано. Бачите, чому така класна ситуація тут? Ну, це маточники, це дурнички. Чому вони так добре лиють вверх? Тому що внизу в них немає місця, того що в них все в розплоді. Чого не скажуть про ті сім'ї? Вони, так як в них розплід на горі, вони підливають гніздо. Гніздо, а гніздо я не качаю ніколи. Нема потреби, все ж треба було, я думаю, ізолювати маточки, міняти. Так, я знаю, що сім'ї трошки просіли, але ефекту по медозбору і по сім'ях це принесло би, вочевидь, більше. Такі от є маточники, повні рамочки розплоду. Вощинка в них тут є. Відтягнули і вже її підлили трішки. Чудово. Так, і тут у нас рамочка з маточкою, з ізолятором. І я вам так скажу, вона повномедна. Вони просто занесли туди нектару, бо тому що це була сушнина. Так, тепер глянемо, як себе почуває маточка в ізоляторі, чи вона жива. Так, маточка жива в ізоляторі. Друзі, мусите повірити мені на слово, тому що, на жаль, я вам її не зможу показати, так як вона там ховається за стіночками, лазить, все добре, бджілки біля неї є. Мед в гнізді, бачите, також є. Так, ще заглянемо дві буквально рамочки і більше лазити не будемо по них, тому що смислу немає, загальну ситуацію ми бачимо. Так, тут у нас теж сушниночка. Ситуація мені подобається насправді. Ще воно подивимося ще вощину. Я думаю, вона буде теж зараз нектаром. Бачите, як капає нектар по рамочках. Чимало бджоли, вони вже її відбудували і світиться нектар на ній.
Чудово. Так, складемо вулик в тому самому порядку. Що ж, давайте зробимо зараз підсумок. Хочу наголосити на тому, що, друзі, я задоволений ізоляцією, так як бджілки є в гнізді, так, дуже багато бджоли в гнізді, і вони носять мед в надставки, тому що все гніздо зараз забито розплодом. Щодо ізоляції, бджоли не потягнули в гнізді маточники тихої заміни. Вони зараз продовжили просто тягнути ті ройові маточники, які я не повидаляв, так? Але є така річ, яка, що коли матка вже буде при виході, так як в бджіл є вже своя матка, ну, нормальна, яка в ізоляторі, вони розгризуть цей маточник. Ну, так є, ми це ще перевіримо обов'язково. Коротше кажучи, ізоляція мені подобається. Насправді треба було ізолювати всю пасіку, вочевидь. А от сім'ї, в які я піднімав розплід, так, я на низ поставив вощину. Вощину вони підтягнули негарно, деколи трутневим сотом. І поставив трохи сушнини і вощини на гніздо. І вони підливають медом, так, якщо зверху в нас стоїть 4 рамочки з бджолою, все решту в магазині рамочки розкидані, вони декілька лише рамочок в магазинах закладають. А так як весь розплід на горі, на низу є сушнина, маточка щось перестала класти, правильно, того, що вони перестали їх годувати, тому що вони в ройовому, і вони складають мед вниз. Все ж, можливо, через тиждень я зроблю таку маніпуляцію, що все ж заберу верхні запечатані рамочки на низ, всіх бджіл стрісу, зверху залишу лише магазини і все ж заізолюю маточок, друзі. Що ж, надіюсь, вам сподобалося. Обов'язково пишіть коментарі. Ще дуже важливо, знайшов я в себе одну сім'ю трутовочку. Можливо, хтось з досвідчених порадить, як з нею поступити. Дуже багато, ну просто маса трутневого розплоду. Я її не відкривав, не показував, того що там дивитися, трутень, просто трутень, маса трутня, бджола, матка сіє лише трутня, матку знайшов, вона вроді звичайна, але сіє лише трутновий сот. Добре, друзі, дякую вам за увагу. Лишайтеся зі мною, підписуйтеся. До побачення.